Що?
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 Що новенького?
Читальна зала запрошує. Маємо для вас книжкові новинки. Завітайте до нас, щоби першими ознайомитися з новими надходженнями та цікавими історіями про видатних людей. Валерій Пекар. Бесіди майстра Хайтао про стратегію. Вікторія Стельмах. Затишок у серці. Сергій Махун. У тенетах загадкових історичних убивств.
Немає ліпшого нічого за саме переконання: завтра я отримаю щось гарне. Завтра зробиться надзвичайне. Завтра я опов'юся теплом, обігріюся зсередини, розтану, добрий випадок, пригода в моїй присутності настане.
Дмитро Горбачов, Ірина Магдиш, Андрій Тараненко. Стилі українського мистецтва двадцятого століття. Ар-нуво, ар-деко, авангард. Юлія Бережко-Камінська. Сергій Параджанов, режисер свого життя. Ірина Пустиннікова. Забуті парки, старі фільварки. Мандрівка палацами України.
Що? Помер? Як це помер? Тоді це не про мене. Не читайте цю книжку. Це все неправда, я живий, я вічно буду жити. Я в серці маю те, що не вмирає.
Змієві вали. Антологія української фантастики дев'ятнадцятого-двадцять першого століття. Упорядник Володимир Аренєв. Катерина Бабкіна. Гарбузовий рік. Літературно-художнє видання надруковане шрифтом Брайля. Ярослав Гадзінський. Перекопане.
Сад поринув у пообіднє літнє мовчання. Здавалося, було чутно, як ростуть трава й дерева, як дзвенять над чорнобривцями бджоли, як наливаються соком та барвою помідорчики й порічки. Всі мешканці саду принишкли, бо знали, що воно таке вирости.
Відкрийте для себе світ нових книг. Знайдіть свою історію серед цікавих сторінок. Проведіть час із вашою книгою. Чекаємо вас в нашій читальній залі.